Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Надія Назарук. Ви дивитеся програму «Тиждень Житомир». Борис Ткаченко, секретар Оліївської сільської ради, а також виконувач обов'язків голови сільради, тридцятого квітня подав виправлену декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. Виправлення стосувалося заробітної плати. У першій версії декларації посадовець вказав розмір зарплати, отриманої за основним місцем роботи, на один мільйон менше – вісімсот шістдесят одну тисячу двісті п'ятдесят дві гривні. Ми вирішили проаналізувати та порівняти декларації голів сільських рад на Житомирщині як найвіддаленіших від обласного центру, так і ближчих до нього. У Житомирській області є шістдесят шість територіальних громад, з них тридцять дві – сільські. Ми проаналізували декларації голів одинадцяти сільських громад за дві тисячі двадцять третій, зокрема голів Стриївської і Ярунської громад Звягельського району, Краснопільської і Райгородоцької Бердичівського району, Словечанської та Ушомирської Коростенського району, а також Березівської, Глибочицької, Оліївської, Станишівської і Тетерівської сільських громад Житомирського району. У Звягельському районі Юрій Процюк, голова Стриївської сільської ради, подав свою декларацію вісімнадцятого березня. За дві тисячі двадцять третій рік голова Стриївської громади задекларував понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень заробітної плати за основним місцем роботи. Це на сто двадцять чотири тисячі тридцять одну гривню більше у порівнянні із дві тисячі двадцять другим роком. Сергій Романюк, голова Ярунської сільської ради, за дві тисячі двадцять третій рік задекларував п'ятсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять три гривні заробітної плати, отриманої за основним місцем роботи. Як порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, це більше на понад одинадцять тисяч. Свою декларацію Сергій Романюк подав двадцять сьомого березня. У Бердичівському районі Іван Патей, голова Краснопільської сільради, подав декларацію вісімнадцятого лютого. У дві тисячі двадцять третьому році голова сільради, як порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, за основним місцем роботи отримав на понад тридцять три тисячі гривень більше. Його заробітна плата за минулий рік становить триста шістдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. двадцять дев'ятого березня подав свою декларацію Максим Самчик, сільський голова Райгородка. За основним місцем роботи в Райгородоцькій сільській раді посадовець за дві тисячі двадцять третій рік задекларував на тридцять три тисячі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому – шістсот дев'яносто вісім тисяч чотириста шістдесят дев'ять гривень. За сумісництвом у Державному університеті Житомирська політехніка Максим Самчик отримав сорок три тисячі п'ятсот п'ятдесят одну гривню заробітної плати.
У Коростенському районі Володимир Трикиша, голова Словечанської сільської ради, задекларував п'ятсот тринадцять тисяч триста сімдесят дві гривні заробітної плати за дві тисячі двадцять третій рік. Як порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, це на понад сімдесят шість тисяч гривень більше. Свою декларацію Володимир Трикиша подав двадцять сьомого березня. Людмила Мала, голова Ушомирської сільської ради, подала свою декларацію двадцять дев'ятого березня. За дві тисячі двадцять третій рік посадовиця задекларувала вісімсот п'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень зарплати, отриманої за основним місцем роботи. Це на двісті чотири тисячі триста сімдесят шість гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. У Житомирському районі Сергій Сокальський, голова Глибочицької сільської ради, у минулому році отримав на понад сто шістдесят чотири тисячі гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Він задекларував чотириста шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одну гривню. Свою декларацію Сергій Сокальський подав двадцять другого березня. двадцять першого березня Михайло Яромов, Березівський сільський голова, подав свою декларацію за дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з нею, за минулий рік посадовець отримав сімсот вісімдесят одну тисячу п'ятдесят гривень заробітної плати за основним місцем роботи. Це на сорок три тисячі менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Головою Оліївської сільської ради є Анатолій Мельниченко. Йому у травні дві тисячі двадцять третього року депутати Оліївської сільради оголосили про недовіру та ухвалили рішення достроково припинити його повноваження. Зараз обов'язки голови Оліївської сільради виконує Борис Ткаченко. Свою декларацію за дві тисячі двадцять третій рік він подав тридцять першого березня. У ній він вказав зарплату, отриману за основним місцем роботи, у розмірі вісімсот шістдесят одної тисячі двохсот п'ятдесяти двох гривень. тридцятого квітня Борис Ткаченко подав виправлену декларацію. Виправлення стосувалися розміру зарплати та майна, придбаного на аукціоні. Так, згідно з виправленою декларацією, за дві тисячі двадцять третій рік Борис Ткаченко отримав один мільйон вісімсот шістдесят одну тисячу двісті п'ятдесят дві гривні. Це на понад один мільйон двісті сім тисяч гривень більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Валентина Ільницька, голова Тетерівської сільської ради, подала свою декларацію двадцять шостого березня. За дві тисячі двадцять третій рік посадовиця за основним місцем роботи задекларувала на п'ятдесят одну тисячу більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році – сімсот шістнадцять тисяч вісімдесят дев'ять гривень. У Станишівській громаді Юрій Матвійчук, сільський голова, подав декларацію тридцятого березня. За дві тисячі двадцять третій рік посадовець задекларував вісімсот тридцять дві тисячі триста двадцять дев'ять гривень зарплати, отриманої за основним місцем роботи. Як порівняти з дві тисячі двадцять другим роком, зарплата голови сільради майже не змінилася. А зараз короткий огляд подій тижня. третього травня місто Коростишів отримало диплом Книги рекордів України за встановлення рекорду в категорії «Мистецтво» за кількістю скульптур на кількість населення. Про це Суспільному розповів місцевий художник, автор всіх декоративно-паркових скульптур та пам'ятників у місті, співзасновник громадської організації «Місто тисячі скульптур та муралів» Віталій Рожик. За його словами, відзнака набуде чинності десятого травня.
У селі Висока п'ять корів Михайла Чайки отруїлися залишками добрив. Двоє з них загинули. четвертого травня чоловік звернувся до поліції і повідомив, що втратив двох корів внаслідок отруєння невідомими речовинами. Представники Житомирського районного управління поліції розслідують факт забруднення земель. шостого травня загиблих корів захоронили на скотомогильнику в сусідньому селі. За словами заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Житомирській області Ігоря Волківського, попередній діагноз – отруєння азотовмісними добривами.
Попередньо це отруєння е, сполуками, які азотовмістимими сполуками, добривами. Виїжджали в той же ж день, зранку, була створена бригада. Бригада була створена з представників головного управління, представників обласної державної лікарні, представників регіональної державної лабораторії, місцевих територіальних наших представництв. Там же проводили надання допомоги тим тваринам, які потребували допомоги. Там же ж було і проведено розтин трупи, відібрано матеріал і направлено в той же ж день в лабораторію, в регіональну лабораторію. Матеріали знаходяться в роботі, тому остаточно попередній діагноз, я ж сказав, остаточний діагноз буде вже винесений після виписання експертизи.
Призначені низки експертних досліджень. На місці події працювали також працівники Держпродспоживслужби, були взяті для аналізу зразки ґрунту. Також проводиться експертиза для встановлення смерті, встановлення причини смерті тварин.
шостого травня Корольовський районний суд Житомира почав розгляд справи щодо заступниці директора Житомирського ліцею номер двадцять п'ять Людмили Красуцької, яку обвинувачують у виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Про це із зали засідань суду повідомила кореспондентка Суспільного Житомир Марія Кравчук. За її словами, засідання розпочалося з виступу обвинуваченої. Людмила Красуцька розповіла про свою кар'єру та роботу у Житомирському ліцеї номер двадцять п'ять. Висунуті їй обвинувачення жінка повністю заперечує.
Ця справа для мене стала повною несподіванкою. Але при бесіді з працівником С Б У, прокурором міської прокуратури, я зразу ж назвала прізвище людей, хто на мене міг таке е, написати. Не всіх, але основних визначила правильно. Бо з цими людьми у мене були конфлікти через численні зауваження по роботі. Вони були невдоволені тим робочим навчальним планом на двадцять другий двадцять третій навчальний рік, який я складала для профільної школи.
восьмого травня близько четвертої тридцять ранку на Житомирщині, поблизу села Миколаївка Звягельського району, на трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох вантажівок та мікроавтобуса. Після зіткнення машини загорілися. Загинули двоє людей. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Головного управління Нацполіції у Житомирській області Івана Сілецька.
За її інформацією, попередньо встановлено, що автомобіль ДАФ, який рухався в напрямку Києва, зіткнувся із вантажівкою Mercedes-Benz Atego, яка стояла на узбіччі. А потім із автомобілем ДАФ зіштовхнувся мікроавтобус Mercedes Vito, що їхав у попутному напрямку. Внаслідок зіткнення всі три транспортні засоби загорілися. На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!